Доброго дня вам всім, шановні журналісти. Я Грибан Володимир Володимирович, уроженець і проживаю в Житомирській області, селище міського типу Червоноармійськ Червоноармійського району. Там народився, там проживаю. Яким чином я опинився тут, в місті Донецьку? Ми з батьками і з адміністрацією нашого району зібрали кошти для того, щоб закупити гуманітарну допомогу і засоби захисту для бійців, які були призвані до лав української армії з нашого Червоноармійського району. І я погодився цю гуманітарну допомогу разом з засобами захисту відвести її сюди. В місті Донецьку на блокпості мене було затримано і відправлено до Російської православної армії. Я вже затриманий, як 22 дні я знаходжусь тут. Щоб я за ці 22 дні мене возили, показали місто Донецьк і показали результати обстрілу міста, коли попадають снаряди в будинки, де проживають мирні громадяни. Це, звісно, дуже жахливо. Я б хотів би звернутися до президента, до депутатів, до всіх, хто має змогу повпливати на те, щоб припинити цю безглузду братовбивчу війну. Я прошу, будь ласка, зробіть все для того, щоб її якнайшвидше припинити. Тому що кожного дня гинуть люди, руйнуються будівлі. Ну, будівлі – це ерунда, а люди саме головне, це святе. Ні одне життя не варте нічого в житті, не варте ніяких коштів, не варте нічого. Життя – це саме святе, дав його нам Бог і має право його забрати тільки Бог. Тому з кожним днем, з кожним загубленим життям в людей все більше і більше злості. І ця злость може вибухнути. Це, як, знаєте, як принцип життя пружини. Чим пружину більш зжимаєш, тим крепше вона, коли вона вистрелить, тим крепше вона вистрелить. І я особисто боюсь за те, щоб, не дай Бог, це все, що зараз діється тут, не перейшло в щось більше. Щоб це, не дай Бог, не перейшло в те, що, як пишеться в Писанні, що може бути Третя світова війна. Я цього не хотів би, і я просив би всіх, будь ласка, одумайтесь, припиніть цю війну, відведіть війська, сядьте за стіл переговорів, домовтеся. Я думаю, що маючи такі інститути, можна сісти і домовитись. Невже нам уже затьмарило всім розум?
Невже це єдине, що лишилося, це взяти зброю до рук і вбивати друг друга. Адже тут гинуть мирні люди, люди, які ні в чому не повинні. Да, можливо, хтось хотів жити окремо, можливо, хтось хотів, можливо, хтось не хотів. Ну, ніхто ж нікого цього не питав. Розпочалася безглузда братовбивча війна. Тому я очередний раз звертаюся до всіх, хто може на це повпливати, будь ласка, відведіть війська, припиніть цю війну. Будь ласка, прошу, задавайте мені запитання.
Первый республиканский. Скажите, пожалуйста, насколько большая разница между государственным переворотом и референдумом, на вашу точку зрения? Вы говорите, что никто не спрашивал. Мы спросили, мы сказали свое слово, мы сказали это на референдуме. Понимаете?
Ні, я кажу, що ніхто не спитав людей, чи люди хочуть брати зброю до рук, чи люди хочуть воювати. За референдум, да, я ж кажу, що люди, якщо хочуть жити окремо, хай живуть. Я не вважаю, що це є привід для того, щоб вводити війська і розпочинати війну.
Скажите, вы поддерживаете связь с родственниками?
Да, я вчора зізванювався зі своєю дружиною і з друзями.
Вот и реакция их.
Ну, ми, там, виходить, я зізванювався через товариша, тому що я номер не пам'ятаю своєї дружини, і дуже поганий був зв'язок, ми буквально там хвилину поспілкувалися, я там задав запитання, як там сім'я, як діти. Тобто більш там ми нічого не змогли поспілкуватися.
Вы не боитесь, что после вашего выступления в вашей семье украинская власть, скажем так, сделает что-нибудь не очень хорошее?
Якщо за те, що людина відстоює мир, мир на своїй землі, на своїй території, в своїй державі, в державі, в якій вона народилась і проживає, треба вбивати, я не знаю тоді. Ви розумієте, страх є завжди, страх є завжди перед всім. Сказати, що хтось чогось не боїться, це неправда, всі бояться чогось.
Скажите, пожалуйста, вы на территории Донецкой области находитесь уже 21 день, и вас, наверное, держат там, где находятся военные. Кого вы увидели на базах? Были там российские наемники или же чеченцы? Как?
В тому місці, де я знаходжусь, я особисто не бачив ні чеченців, ні якихось там найомників з Росії. Я там побачив таких ж самих українців. Да, може хтось розмовляє російською, хтось українською. В нас це не є заборонено. Людина, якщо тут розмовляє більшість російською, це є абсолютно нормально. Нема ні в чому цього погано, але я бачу там людей, які прості робітники, які приходять до лав Російської православної армії, які хочуть захищати свою територію.
Скажите, пожалуйста, какое отношение к вам Ополченцы как к вам относятся?
Ви знаєте, досить, досить, досить і досить добре, гуманно. Мене кормлять, мене при потребі, якщо треба, приходить лікар, якщо я звертаюся, якщо там потреба помитися, постиратися, ніяких проблем. Тобто мене ні в чому такому не ущемляють. Да, я знаходжусь під вартою, це абсолютно нормально, понятно, що я попав не в той час, не в те місце, але ніяких претензій в мене до військових немає.
А скажите, как представитель Украины, на данный момент тут идет АТО или полноценная гражданская война? По вашему виду, взгляду.
Ну, те, що я бачу, зруйнувавши будинки, куди снаряди попадають у житлові будинки, коли снаряди попадають в поліклініки, я не можу це назвати спланованою кампанією АТО. Я вважаю, це вже більше, ніж АТО, це, скоріш за все, це війна.
А лично вы признаете Донецкую Народную Республику как независимое государство?
Ну, ви розумієте, я маленька людина, я сам уроженець з посілка, да, я... Якщо люди хочуть жити окремо, я би сказав би навіть так. Якщо можна, я скажу, наведу приклад на маленькому такому государстві, це не государстві навіть, а з чого починається, це з сім'ї. Да? Якщо є сім'я, якщо є батько, мати, якщо є діти, допустимо, є двоє дітей, да? Якщо батько з матір'ю по якимсь причинам розлучаються, одна дитина хоче бути з одним батьком, там, ну, з батьком хоче бути, друга дитина з матір'ю. Невже це є причиною для того, щоб батько вбив ту дитину, яка хоче бути з матір'ю, а мати вбила ту дитину, яка хоче бути з батьком? Я думаю, це не є причиною. Я думаю, ця відповідь, чому я так дав цю відповідь саме в такому форматі, щоб її зрозуміли простий народ, прості люди.
А вы признаете? Считаете, что референдум прошел, ну, это сделали?
Я просто, дивіться, я не знаю всіх тонкостей, як там проводиться референдум, все, але якщо я бачу, що люди цього хочуть, а чому ні? Якщо дитина, яка вже там підросла, яка вже досягла, там, допустим, 16-річного віку, і вона хоче відійти від батьків, а що в цьому погано? Якщо вже на те пішло, я так думаю, якщо на те пішло, що когось щось не влаштовує і вони хочуть відокремитись, значить це, мабуть, є певним сигналом для влади, що щось було зроблено не так.
Влада должна задуматися, чому хочуть люди відокремитись. Значить, вона должна зробити якісь такі шаги. Я не знаю, що там вони должны, я не політик. Але вони повинні сісти за стіл переговорів, вони повинні домовитися, вони повинні знайти спільне рішення, щоб все було, крім війни. Саме, я вважаю, що саме в наших руках єдина зброя, яка має бути в наших руках, це слово. Саме слово – це та рішальна зброя, яка має бути в нашому цивілізованому суспільстві.
Владимир Владимирович, у меня вопрос такой. А что вы увидели в городе, когда мы вас возили, то есть дали вам посмотреть город, дали посмотреть достопримечательности? Что вы можете сказать о городе Донецк?
Ну, місто прекрасне, місто чудове, красиве. Що я побачив? Я побачив руйнування. Це дуже страшно. Я не думаю, що люди, які навіть стояли на Майдані, що вони хотіли саме такого єврожиття. Люди, які боролися за те, щоб вступити до Європи, вони не боролися за те, щоб у нас була війна. Вони хотіли спокою, миру, вони хотіли кращого життя. Тут я побачив, що ходять люди спокійно, живуть своїм життям. Ну, може, не зовсім, звісно, спокійно, тому що кожного, коли бомблять, зрозуміло, що в душі в нього коїться неспокій, але вони ходять на роботу, їздять трамваї, їздять автобуси, їздять маршрутки, все працює, місто живе. Як би не було, місто все-таки живе і мусить жити, тому що, да, мабуть, якась частина людей від'їхала, але ж не всі мають куди від'їхати. Деякі люди просто змушені тут лишатися. Тому я ще раз і ще раз буду звертатися до влади, до всіх, хто тільки може. Будь ласка, припиніть цю братовбивчу війну.
Скажите, пожалуйста, сколько вы тут еще будете находиться и как бы на каких условиях вас отпустят и когда? Вы знаете?
Я не знаю, ну, мені про це ніхто не каже, скільки я там буду знаходитися тут ще, коли мене відпустять. Не знаю, я не готовий дати відповідь.
Владимир Владимирович будет отпущен в ближайшее время. Об этом мы соберем пресс-конференцию, на которой мы освободим его, и вы сможете задать ему все вопросы уже самолично.
После возвращения домой вы планируете как-то донести информацию о том, что здесь происходит?
Тем людям, которые живут рядом с вами.
Ну, я вернусь до того, що людина маленька, але по своїм можливостям, по крайній мірі, з уст в уст, з уста, ну, словами від людини до людини, однозначно я буду цю інформацію доносити. Зможу я зробити щось більше, написати якусь статтю. Ну, написати то я зможу, але чи її надрукують?
Ваши вопросы, пожалуйста.
Ну, якщо у вас немає більше запитань, я всім дуже вдячний. Дякую за те, що ви запросили мене, дали мені можливість висловити свою точку зору. Моя точка зору заключається в тому, що був мир і спокій на території нашої держави. Дякую вам всім. До побачення.